Терористичні організації Д Н Р та Л Н Р хочуть отримати фосфорні боєприпаси і вже потроху домовляються про це із Росією. Неспростовні докази кричущих переговорів з'явилися у М В С, заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Він зазначив, близько місяця тому в російських ЗМІ, що підтримують терористів на Донбасі, з'явилися звинувачення на адресу українських військових у нібито застосуванні фосфорних боєприпасів проти мирного населення. Як завжди, у якості доказів були свідчення очевидців, які неможливо перевірити через відсутність власне самих очевидців. Тож у М В С України не виключають, що тепер терористи мають намір застосовувати фосфорну зброю проти мирного населення Донбасу, аби потім звинуватити в усьому наших військових. Як відомо, боєприпаси з білим фосфором розповсюджують запалювальну речовину на сотні квадратних метрів. Температура горіння перевищує вісімсот градусів, а вогонь не вщухає, доки є доступ кисню і увесь фосфор не вигорить. Така зброя може стати причиною тяжких каліцтв або ж спровокувати надто болісну смерть. Використання цієї зброї заборонено міжнародною конвенцією. Однак в М В С кажуть, що на складах Російської Федерації і досі зберігаються мільйони одиниць неутилізованих фосфорних боєприпасів для артилерії і систем залпового вогню. Докази про перемовини щодо постачань забороненої зброї із Росії до України вже найближчим часом обіцяють передати до Ради безпеки О О Н та О Б С Є.